Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Таран опори, аварія, чорний дим видніється поблизу Кримського мосту. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Баржу вже відбуксовують, пошкодження незначні, проте сама опора дала тріщину, а баржа спалахнула. Ситуація надзвичайна, місто знову заблокують на декілька днів. А після останніх вибухів для охорони Кримського моста Кремль створив багатоешелоновану оборону, яка вимагає витрачання значних ресурсів. І не лише у відповідь на виключно нові розмови про можливість його знищення. Про це ми повідомляли у попередніх роликах. У той же час вранці мешканці Керчі та Тамані знову прокинулися від вибухів. У Криму оголошено повітряну тривогу. Кримське місто перекрите з обох боків, а арка у густій димовій завісі. За попередньою інформацією, у місто влучили знову ракети. Цього разу безшумні невідомого типу і не під водою, як раніше, а над водою. Місто здригнувся, як при землетрусі, потім удар, і все зникло в сірому тумані. Навіть силовики не підходять ближче. Щось відбувається під водою, повідомляє мешканець Керчі. Пряме влучання по арці. За даними з відкритих джерел, атака сталася близько 9:45. Ракета або дрон великої швидкості влучив у зону між залізничною і автомобільною аркою, скликавши детонацію внутрішньої конструкції. Міст миттєво перекрито, поширюється відео із сильною задимленістю, характерною для ударів глибоким проникненням бетону в лунку. Це не зовнішня пожежа, це внутрішній вибух. Це не пошкодження, це порожнеча, як у зубі, що тріснув під коренем. Ремонт тут уже не допоможе, також каже геотехнічний інженер з Києва. Російський геолог грязьовий вулкан прокинувся, він не пробачить. Найгучніше це не вибух, найгучніше слова російського геолога та інженера, який ще у 2016-2018 роках брав участь у дослідженні дня будівництва Кримського мосту. Він виступив із відвертим зверненням, яке вже називають зізнанням пізнього сумління. Я тоді не знав, чим це закінчиться. Я просто робив свою роботу, але тепер не маю права мовчати. Під мостом активний грязьовий вулкан. Після останніх влучань він прокинувся. Міст тріщить не лише від вибухів, від землі під ним. Інженер пояснив, після серії вибухів у травні-червні 2025 року частина опор мосту просідала, а температура дна зростати. Глибокі сейсмічні дані показують активізацію підземного газового куполу, про який раніше мовчали з політичних причин. Коли я попереджав у 2018 році, мене перевели. Тепер уже ніхто не переведе. Міст не стоїть, він вже повзе вниз. Я вибачаюся перед українцями в своєму зверненні. Геолог каже, ми будували не шлях, ми будували артерію смерті. Це місто стало трубою, якою йшла війна на броні, в паливі, в ракетах. Я не вірив, що так буде, але тепер вірю і прошу пробачення. Я зроблю все, що можу. Я можу повернутись загиблих, але можу сказати, ми вже не мовчимо. Ми теж хочемо, щоб це закінчилося. І починаємо з правди. Під час останнього ремонту Кримського мосту мій колега, також російський інженер, потопив частину мосту та Тузлі. Ми робимо Все, аби він швидше впав. Висновок: міст не стоїть, він зникає. Арка в диму, дно кипить. І слова інженера мов дзвін. Вже не лише війна армії, це кінець символів, на яких трималася окупація, і кожен вибух — це удар по основі, а не по формі. Міст тримається на тремтячій землі, брехні і на втомі, і все це рано чи пізно падає. Нагадаємо, удара по мосту. Термінова і негайна відповідь на обстріл росіян по Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.